Вітаю щиро всіх телеглядачів телеканалу Вінниччина. Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми поговоримо про ментальне здоров'я в умовах тривалого стресу, роль відпочинку, тиші, планування і турботи про себе та родину як ніколи важлива. Адже за даними останньої оцінки потреб у сфері здоров'я, проведеної ВОЗ в жовтні 2024 року, 68% українців відзначили погіршення фізичного та психологічного стану порівняно з доконфліктним періодом. При цьому близько 46% людей зіткнулися з тривожністю, а 41% із загрозами психічних розладів. Ну і, звісно, це дані, які були озвучені більше року тому. Звісно, ця статистика змінюється. Отож, сьогодні ми поговоримо з нашою гостею про тривалий стрес, як він впливає на психіку та здоров'я, і які джерела відновлення, як планувати свій відпочинок, змінювати місце перебування заради того, щоб відновитися і покращити свій психологічний, відповідно, і емоційний, і фізичний стан. Я з радістю вітаю нашу гостю в студії. Це Олена Марківська, клінічний психолог, терапевт, гештальт-терапевт. Мої щирі вітання вам, пані Олено, у нашій студії.
Вітаю вас, Світлано, і глядачів теж вітаю.
Я так багато використала статистики, ось такої серйозної, на мій погляд, щоб привернути увагу до того, що це є проблема сьогодні. І ця проблема не оминає ні дітей, ні дорослих, ні тих людей, які вважають, що в них все ого-го, все добре, я стійкий, я психологічно здоровий. Тому що ми інколи можемо не помічати, коли змінюється наш стан. Тому що потрібно сьогодні розуміти, що наш фізичний і психоемоційний стан потребує відновлення. Отож, пані Олено, з чим найчастіше до вас, як до психологині, яка має досить таки тривалу, довгу, результативну практику, звертаються люди? Які ось ці психологічні виклики стали особливо гострими в час повномасштабного вторгнення?
Ну, якщо говорити про військових, то це найчастіше гострі стани або стани з ПТСР. А цивільне населення, да, в цих запитах будуть тривожні, депресивні стани, різні психосоматичні розлади, які там супроводжуються підвищенням тиску, навіть погіршення травлення, ну, різні прояви соматичні, коли на фоні всього, що відбувається, у нас така напруга в країні, ми теж напружуємося і теж можемо не витримувати. І тут потрібна і підтримка психологічна, і, може, і якихось спеціалістів навіть, і медикаментозна. Буває по-різному. Найчастіші запити Це, ну, також панічні атаки досить часто. Від почуттів невизначеності. Ми вже дуже довго, ми вже четверте літо у війні. Це просто жах, ну, жахливо звучить. І оце не знати, коли воно закінчиться. І оце почуття невизначеності, втрачаються опори. А на те, щоб саму себе підтримувати, ми маємо десь черпати якийсь ресурс.
Мені цікаво, ось ті люди, потенційні пацієнти, клієнти, пацієнти, які до вас звертаються, наскільки вони чітко дають собі відповідь в тому, що з ними щось не так?
Угу.
Чи вони приходять тоді, коли вже відчувають якісь явні ознаки, що є якісь певні порушення, дискомфорт? Чи звертаються і тоді, коли, здавалося б, на перший погляд все нормально, але з метою профілактики?
Ну, буває по-різному. Буває з метою профілактики, буває...
І це, напевно, найкращий варіант з метою профілактики.
Це найкраще, да, тому що є щось таке, від чого в мене виникає напруга, і мені це не подобається. Я хочу порозбиратися, як я так живу, що зі мною це відбувається. І це такі лайтові варіанти, да, коли просто відбувається психокорекція.
Угу.
Там кілька секцій, і людина пішла собі жити своє щасливе життя. Бувають варіанти, коли і вправду є гострі стани. І тут треба, ну, скажімо так, коригувати, направляти до психіатра, до неврологів. Так теж буває.
Пані Олено, а які дзвіночки? Ось ці перші, коли варто зупинитись, відкласти в сторону всі свої справи, здавалося б, які от треба вирішити тут і зараз, прислухатись до себе, проаналізувати і звернутись по допомогу.
Ну, із таких, скажімо, симптомів психологічних це буде те, що вранці не хочеться йти на роботу, не хочеться вставати, немає сили, впадок сил такий, поганий настрій, поганий апетит, погіршується сон. І взагалі хочеться ізолюватися від усього світу. Тому тут вже нікого не бачити, да, хочеться уникати взагалі.
І нікого не бачити.
Це не про те, що якщо вам раптом захотілося поусамітнюватися, це вже якесь порушення. Ні, тут має бути баланс. Або для мене зараз є потреба в усамітненні, тоді ок, це ресурсний стан. А якщо це вже прям ізоляція і уникнення, тоді це вже, ну, трошки треба на це звернути увагу.
Я зараз часто спостерігаю і чую від своїх знайомих, друзів, що ось потрібно багато працювати, не зупинятись. Працювати, працювати, і ще раз, це наш обов'язок. Працювати краще, аніж будь-коли. Чому нам так важко дозволяти собі відпочинок, перепочинок, зупинку? Чому нормально, чи нормально ось відчувати такий певний сором, що ні-ні, я не можу відпочивати, я не можу нічого такого планувати, От поїхати кудись, полежати, тому що мій обов'язок працювати, тому що ось мій рідний, мій чоловік, мої колеги, мої знайомі захищають нас на лінії фронту, а моє завдання саме тут працювати, не зупиняючись.
Я думаю, що тут багато чого навіяно суспільством, культурою і вихованням, да, тому що нам не можна нічого не робити.
Угу.
Ми це ще там з сім'ї чули, що ти нічого не робиш. Тут підключається і почуття сорому, да? Як тобі, що тобі не стидно так?
Угу.
Почуття провини виникає тоді, як я можу собі дозволити нічого.
Тобто це нормально, так? Це правда так відбувається сьогодні з людьми?
Це нормально, так відбувається. Ми це, скажімо, отримали у спадок. А враховуючи те, що зараз в нас такий непростий період, а досить і складний, да, то ми і можемо винитися за те, що ми там не маємо права відпочивати. Ну, ми не маємо права, тому що і вправду в країні ситуація досить напружена. Але собі треба віддавати такий відлік, що якщо ми на геть запрацюємо, ось стривожимося і ну, ми цим ніяк нікому не допоможемо.
Ні собі, ні іншим, ні своїй родині.
Да. Да, ні собі, ні іншим.
От недаремно ми піднімаємо цю тему саме влітку, бо літо – це той час, та пора відновлення, зрештою, так, коли всі набираються ресурсу, починаючи від літніх дитячих канікул для тих, хто вчиться в школі, студентів.
Угу.
Ну і всі завжди традиційно планували свій основний відпочинок влітку, бо це відновлення, це тоді, коли ти набираєшся вітамінів, сонця, сил.
Угу.
От як краще підтримувати власне відновлення саме в літній період? І що більше допомагає психіці? Це сонце, природа, вода. Можливо, треба якось змінити режим сну.
Все, що ви перерахували, все дуже помічне для психіки, все є, як ви говорите, вітамінами для психіки. Це нас підтримує і це нас живить. Це сонце, повітря, вода, все зараз, скажімо так, така прекрасна погода і є в доступі достатньо тепла. Ми теж, скажімо так, можемо цим покористатися. І це є відновлення для психіки, тому що якщо ми геть не запрацюємося, ми будемо не в ресурсі, точно.
Угу.
І оці дозволяти собі відпочивати, це по-перше, по-друге, знаходити ці ресурси. І не чекати якоїсь там довгої відпустки, що аж тоді тільки ми десь поїдемо. Да, це добре, їхати кудись, звичайно, але робити щоденно хоча б якісь маленькі, короткі собі такі паузи, просто поспостерігати за хмаринками, да, що небо показує, потестувати реальність. Психіка наша постійно знаходиться зараз в режимі виживання.
А коли вона переходить в режим дослідництва, та ми коли йдемо у відпустку, ми там досліджуємо якісь нових людей, нову територію.
Угу.
І таким чином вона переходить в інший режим і відпочиває. Тому трошечки виходити в цей режим дослідництва, тестувати реальність, яка є тут, що показує, турбуватися про свій контакт з природою. Та, це нас наповнює однозначно.
Якщо говорити про родину, ми говорили так більше про персоналізовані такі рецепти щастя.
Угу.
Якщо говорити про родину, і особливо якщо в родині є наші захисники, які повернулися, ті захисники, захисниці, які повернулися з полону, які потребують особливої підтримки.
Угу.
От як для родини створити ось цю емоційну аптечку, яка буде допомагати, яка буде сприяти відновленню? Які рецепти, можливо, самі прості, бо, можливо, ми думаємо, ой, ні, та це не працює, це ж так просто. А насправді ви, як фахівець, от, порекомендуєте і скажете, от саме це і працює.
Працює в першу чергу це турбота про себе, а в кожного це буде індивідуально. Чи це комусь просто послухати якусь музику, да?
Угу.
Чи піти прогулятися, чи навіть просто покуховарити, чи зайнятися кулінарією. Будь-яка зміна діяльності, вона на користь. Ми виснажуємо, коли в нас втрачається інтерес в тому, в чому ми робимо. Тому наша задача постійно себе десь розважати. Та? Трошки цього, трошки того. Прийшли з роботи, однозначно, що тоді треба перемикнутися на сім'ю. Якщо ви говорите, що в нас зараз багато сімей, в яких є, да, із полону, із втратами кінцівок, і з багатьма втратами, то тут навпаки родина має дбати як і про нього, так ще й про те, щоб самому бути в ресурсі, де його дочерпати. І це точно, що в кожного буде своє. Чи це в аптечці у вас там якась улюблена музика, чи улюблена книжка, чи просто усамітнення і використати якісь техніки дихання. Це теж дуже корисно.
Якщо ми говорили про літній відпочинок і про певні плани, то чи лікує навіть ось процес планування цього відпочинку? Чи може це бути от ліками, знову ж таки, засобом в емоційній аптечці, який допомагає? Тобто, можливо, це і не відбудеться, але планувати, куди я поїду, коли я поїду, що я з собою візьму, що я там буду робити.
Угу. Ну, це однозначно, що є підтримкою і, може, такою опорою. Бо я точно знаю, що я зараз працюю заради того, щоб потім поїхати відпочити.
Угу.
Але тут не варто робити такі занадто очікування, бо ми знаємо, в який ми час живемо, щоб потім нас не накрило розчаруванням, так скажемо. Але саме планування однозначно, що є. Да, це опорно, я на це опираюсь, але використовую свою гнучкість. Да, я знаю точно, що я зможу підстосуватися, пристосуватися своїм творчим, скажімо, пристосуванням по ситуації.
Ви маєте досвід роботи із військовими, з нашими захисниками. А от з вашого досвіду співпраці, чи діють на них такі ліки? Чи спрацьовує це на позитив? Ось планування, якісь ось такі дрібні речі, які природа, зміна діяльності, як вони на це реагують і чи потребують вони цього? Чи розуміють вони, що це є ліки, що це є дорога до зцілення?
Вони розуміють і вони це оцінюють. З часом, поки там, наприклад, вони знаходяться на реабілітації або на лікування, вони більш в ізольованому стані. Але потихеньку з психотерапією, з залученням і соціалізацією їх, вони, ну, скажімо так, теплішають і, ну, відновлюються, їхня психіка відновлюється, стає більш безпечніше. І оце планування, про яке ви говорите, для військових занадто особливо має значення, тому що в них все має бути чітко.
Угу.
Якщо йому сказали на 10:45, значить на 10:45. Тут, ну, от, все, і це теж є опорою, тому що я точно знаю, що я в цей час прийду і буде консультація, або тут ми зберемося і поїдемо на басейн. Ну.
Це такі планування, це як якірці, за яких можна чіплятися і рухатись крок за кроком до якоїсь певної мети.
Так. Угу.
Щодо зміни місця перебування, Україна – це той край, де є дуже багато незвіданого і цікавого. Це прекрасні дороги, це польові дороги, це дуже багато історичних місць, дуже багато природних заповідників. На що ми раніше не так звертали увагу, а сьогодні відкриваємо для себе по-новому. Як впливає навіть отакі, можливо, недалекі переїзди, зміна місця перебування на психіку людини?
Ну, нами рухає інтерес. Да, і ми тоді маємо якось дбати, щоб в нас був постійно інтерес оцей досліджувати. Досліджувати наші краї, самого себе, який я, коли я поїхав у нове місце, що я бачу, як мені це відкликається всередині, а що мені комфортно, що некомфортно. Тому зміна місць, ну, це дуже ресурсно. Тому що, поясню ще раз, психіка переходить в режим ну, дослідництва.
Подосліджувати, а як же ж там? І, ну, цікаво, нами рухає інтерес, тому зміна ситуації, зміна роду діяльності само по собі, ну, приносить дуже користь.
Угу.
Я зараз нагадала ситуацію, коли кінець робочого дня, десь там за п'ята, я йду така змучена по коридорі лікарні, і колега мій каже: ну як ти там, Оленочко? Я кажу, так втомилась. Він каже, а для чого не втомилась? Тому є щось таке в нас точно, для чого ми не втомимося.
І треба це відкривати в собі, це допомагає відновленню.
Ну, хоча б собі задавати питання, а для чого я не втомилася?
Угу.
Ну, наприклад, там, зібрати зараз по швидкому чемодан, їхати на море, не дуже я така й втомлена.
Угу.
Або їхати на якусь прогулянку, скажімо так, на шашлики.
То сил вистачить.
Так, однозначно, мені цікаво.
Який позитивний психологічний і емоційний ефект дає кожен день відпочинку? Як змінюється людина з відпочинком? Як відновлюється її психіка?
Кожен день з відпочинком в кожному дні, чи коли в нас є довготривала відпустка?
Ну, довготривала, напевне.
Довготривала відпустка дуже корисна, тому що ми, скажімо, на усіх рівнях перемикаємося з часом і наповнюємо, да, за період часу, коли ми там були напружені, працювали, ми потратили багато ресурсу, і цей потрачений ресурс, його треба відновити і поповнити. Да? І тут може включатись почуття провини, що як я так можу поїхати на таку довготривалу відпустку, коли в країні зараз от така напруга. Да, я можу, і це моя основна задача, бо таким чином я турбуюсь про себе, як про українця, який має бути в ресурсі, тому що ми так наближаємо свою перемогу тільки коли ми в ресурсі. Ми на відпочинку я роблю хорошого спеціаліста, хорошу маму, хорошу подругу, хорошу доньку. Ну, я роблю хорошу себе для хороших справ.
З довготривалим відпочинком все зрозуміло, і чим довший він, тим краще.
Так.
Якщо я не помиляюсь, досвід ізраїльських освітян, прикладом, там кожен п'ятий чи шостий рік для педагогів дають цілий рік оплаченого відпочинку.
Угу.
Для того, щоб абсолютно людина переключилась, щоб вона навчалась, перезавантажувалась, дізнавалась нове і з новими силами приходила і знов навчала дітей. Діти – це наша найбільша цінність.
Так.
І те, що ми в них вкладаємо, те потім ми отримаємо, і держава, зокрема, отримує назад. Ось такий довготривалий відпочинок. А якщо в нас є день чи три, чи здатні ми змінитися, відновитись навіть за такий короткий період?
Здатні, якщо ми знаємо як. І тут
Ось це як?
як попрактикувати оцю бездумність. Знаєте, як то виключити мізки і нічого не подумати. І ця практика дуже корисна, якщо нею користуватись хоча б там раз чи кілька разів на день. Просто бути в присутності тут і зараз, або спостерігати, як я дихаю в даний момент. Таким чином напруга у мізках зменшується і щось там відбувається.
Угу.
Яким чином ще? Для того, щоб, як я говорю, бути позитивним, то інколи треба бути й положительним. Просто полежати, нічого не поробити.
Угу.
Ну, я можу собі це дозволити.
Просто відкласти в сторону все, і навіть телефон.
Все відкласти, практика ліні. Ви знаєте, то так, що я би взяв цей телефон, але мені лінь. І я вже так хочу зараз піти поїсти, але мені лінь. Я зараз служу цій ліні. Прям так, знаєте, жирно її попроживати. І чим ми це, ну, скажімо так, підсилимо, швидше прийде відновлення. А не так, що я...
Тобто це також такий хороший рецепт. Ой, я хочу за один день встигнути все.
Да, це хороше.
І потім ти так навідпочиваєшся, що ти вже нічого на інше на другий день не хочеш.
Ні, це не так, що я тут прилягла на хвилиночку, тут у мене пралька, тут у мене мультиварка, тут у мене що.
Угу.
Це не працює. Все виключили і прям тотально, жирно попроживати оцю лінь.
Коли з вами діляться, я не персоналізую, звісно, це лікарська таємниця, але коли ви спілкуєтесь із своїми пацієнтами, про які види відпочинку вони розповідають, можливо, щось спаде вам на думку, ну щось таке особливе, яке те, що працює.
Угу.
Звісно, що в кожного це персонально.
Ну, найчастіше, напевно, це спорт. Поїздки на велосипедах, вечірні прогулянки, музика, медитації, в декого навчання. Да, воно викликає інтерес і пізнавання чогось нового, воно теж наповнює.
Угу. Навіть так.
Так?
Ну і повертаючись до літнього відпочинку, до поїздок, до відпустки, до довготривалої, так, навіть якщо це 10 днів чи тиждень, це вже сьогодні довготривала в сучасному швидкісному світі, це вже довготривала відпустка.
Угу.
Як реагувати і що робити, коли хтось з вашого оточення, навіть близькі люди, ставляться агресивно або скептично?
Угу.
Ну як ти можеш планувати кудись, якщо, знову ж таки, повертаюсь, в країні війна? І як зберігати ось цей баланс і не піддаватись почуттю провини?
Ну, треба розуміти, що якщо агресія в іншої людини, це точно про неї, а не про вас. І ви маєте право на відпочинок, тому що так ви турбуєтесь про себе, про збереження себе. Тому що війна триває, і нам треба себе далі продовжувати зберігати для того, щоб ну, от таким чином ми теж робимо вклад в перемогу. Ну, ми зберігаємо сили, ми їх відновлюємо.
Для себе, для родини, для наших чоловіків, синів, які захищають.
Так, для себе, для родини, однозначно. Ми маємо десь теж піклуватись про себе і брати цей ресурс. Тому тримати баланс. Трішки попрацювали, а трішки положительні.
Я згадала, зустріла і вітала з днем народження вчора одну жінку, яка почала допомагати плести сітки з 14-го року. І я її практично кожного дня бачу, це не її робота, але це стало її щоденною роботою. День з кожного дня вона займається саме цим, зранку до вечора вона цим живе. Таким чином вона допомагає нашому війську, нашим захисникам. І ось вчора перше, що я їй побажала, щоб вона знаходила для себе час, хоча б один день, піклуватись лише про себе. І вона так зреагувала, та як же ж я можу <laughs> на себе, якщо потрібно. Але разом з тим, ось вона ніяк не може зупинитися, але разом з тим, я думаю, що для кожного з нас потрібно знаходити цей час, потрібно зупинятися навіть просто там, де ми працюємо, і знаходити час на відпочинок. А як така ось картинка всплила, і я розумію, що це проблема для багатьох людей, які не можуть зупинитись і дозволити собі ось цей відпочинок. І хотілося б вас запитати, які методи відновлення ви використовуєте як людина, яка знає все про психологію, про відновлення, про вигоряння, про ресурс і про те, як задіювати різні види ресурсів?
Мені, поки я вас слухала, прийшла така метафора, що автівка як їде постійно, і її для руху навіть треба робити зупинки для того, щоб, ну, добрати пального.
Угу.
Тому нам теж потрібно інколи, скажімо так, заправлятися. Якщо особисто про мене, я настільки люблю свою роботу, що мені здається, що моя система організму і психіки, вона досить таке вже в режимі саморегуляції. Тому що я дозволяю собі там подивитись на хмари, вийти на вулицю, щоб відчути потік вітру, да? І це для мене вже є живильним. У один день у тиждень я точно що присвячую своїм близьким і рідним, це кожна субота. Мене це дуже наповнює, ми там відпочиваємо, займаємося якоюсь творчістю, інколи і безладом теж займаємося.
А лінь собі дозволяєте?
Однозначно, я прям лінюсь, прям по-жирному я лінюсь, я можу.
Буває таких кілька годин, так?
Ні, воно буває так, якщо його підсилити, то 15 хвилин вистачає, і потім десь не знати, звідки береться це натхнення. Рекомендую спробувати.
Дякую. Що варто собі нагадувати щодня, щоб встояти, щоб залишатися в ресурсі, щоб залишатись в рівновазі у ці складні часи?
Що я цінний, важливий, я маю право на турботу про себе, тому що як я в першу чергу потурбуюсь про себе, я зможу протурбуватись про своїх близьких і рідних. Тому, турбуючись про себе, ми турбуємося і про наших всіх.
Бачите, ми поговорили, здається, про такі звичні речі, про літній відпочинок, який здатен інколи нас наповнити тією силою, тим ресурсом, і ми зможемо пропрацювати, прожити іще рік, тим самим допомагаючи, виконуючи свою щоденну роботу, допомагаючи своїй родині, тримаючи ось цей баланс в родині, допомагаючи захисникам і так далі.
Угу.
Стрес триває, на жаль, але його, як я зрозуміла, можна контролювати, можна відновлюватись. Виснаження не є довічним станом. Регулярне відновлення здатне змінити ситуацію. І літо – це саме той час, коли варто задуматись, варто зупинитися і подумати, що я можу зробити для себе, для своєї родини, щоб відновитися, щоб бути сильним і бути стійким. Я думаю, що ви отримали сьогодні свої рецепти, кожен свої від нашої гості Олени Марківської, від клінічної психологині, гештальт-терапевта, яка дуже щиро і радо ділилася своїми знаннями. Я вам дуже дякую, пані Олено.
Дякую вам за запрошення.
І вам також мати час відновлюватися, ну і, звісно, бажання, бо для цього треба і сказати собі, що ти це маєш зробити, бажання і, звісно, час. Отож, літо – саме та пора. Будьте здоровими, будьте стійкими. Бережіть себе і бережіть один одного. І кожного разу нагадую під час наших ефірів, що кожна гривня, кожен донат, кожна волонтерська діяльність – це допомога нашим захисникам і захисницям, це допомога Збройним силам України. Зупиніться, подумайте, що ви можете зробити, що ви зробили сьогодні для себе і для Збройних сил України. Бережіть себе. До зустрічі!